Дійсно, тема непроста з точки зору того, що е, дитині здається, де я, скільки мені років, я починаю зараз слухати цю тему, коли мені п'ятнадцять-шістнадцять років, а де ще пенсія? Я тільки закінчую школу, життя тільки починається, я виходжу в світ, а мені тут вже про якусь пенсію говорять. Тобто, звичайно, актуалізація теми має надзвичайно велике значення, бо якщо ми не звернемо, вдамося до того, щоб детально викладати теоретичний курс, теоретичний матеріал, дитина ще не готова. На п'ятому курсі, пані Наталя сказала, це вивчається аж на п'ятому курсі і не в межах сорока п'яти хвилин. Тому ми зосередимо увагу, ну, методик викладання є дуже багато, але я зверну вашу увагу, можливо, комусь таке підійде, ви будете радити вчителям, можливо, вони це теж застосують собі у практиці. Значить, курс «Фінансова грамотність» є один з небагатьох, який пристосований, власне, до практичного використання, тому дійсно актуалізація теми має надзвичайне значення. І е, ефективне вивчення нашого матеріалу е, з будь-якої теми, зокрема пенсійне забезпечення, е, можливе тільки через прив'язування їх до життя, е, використовуючи наглядні приклади з цього життя і наводячи навіть з особистого життя чи особистого життя родичів. Ми можемо запобігти їхніх помилок і, відповідно, навчити оперувати своїми майбутніми коштами. Тобто мета, не буду повторюватися, вже була, прозвучала в іншими доповідачами, це, власне, не заглиблюватися в курс, а вони мусять знати, які саме бувають види пенсії, вони ем, повинні розуміти, що є державне забезпечення, що можна відкладати собі кошти і отримувати потім згодом з недержавного пенсійного забезпечення, і е, здобути такі мінімальні навички щодо розрахунку суми виплат пенсій, е, коли мова йде про недержавне забезпечення. Далі. Ну, тут я вже, зокрема, зупинилася про випереджуючи домашнє завдання. Значить, фінансова грамотність – це дійсно життєвий курс, і тут я використовую таку фішку, як випереджуючи домашнє завдання, тобто за декілька уроків до даної теми залучаю дітей до активного пошуку. Вони отримують перелік тем, які будуть вивчатися на наступних уроках, потім досліджують цю проблему, створюють або презентацію, або відеоролик, тобто проводять свого, свого, своєї сторони якесь опитування населення і, відповідно, роблять якісь відповідні висновки. Для чого це потрібно? Дитина приходить на урок не просто вже Вона не знає, що вона сьогодні буде вивчати, а вона вже приходить підготовленою. Можливо, в процесі дослідження в дітей виникають якісь питання, на які вона, власне, хоче почути відповідь на тому уроці. Вони вже собі законспектовують, вже акцентуємо увагу, власне, на ті питання, які цікавлять дану аудиторію. Тобто ці питання можуть бути різні в кожному класі, і я досить часто використовую саме дискусії. Тобто не просто викладення матеріалу, а дискусійно, дискусійно чому? Тому що е, діти є різні в різних класах, і один клас, наприклад, може бути підбір таких дітей, які цікавляться однією е, проблематикою даної теми, а інші хочуть почути щось зовсім інше. інше. Тобто е, план уроку е, складаю таким чином, що перше, це є випереджувальне домашнє завдання. Ми розглядаємо приклади, що підготували учні, обговорюємо їх і, відповідно, потім вже зупиняємося коротко на суті пенсії та видах, не заглиблюючись, тому що, на жаль, сорок п'ять хвилин дуже швидко плинний час, і тому ми не встигаємо всього охопити того навіть, що є в підручниках. В підручниках є досить багато матеріалу, і тому кожен вчитель може вже собі вибирати від рівня підготовки класу, що саме давати, на чому заглибитися. В одному класу це може бути поверхневе просто ознайомлення, а в інших, якщо це класи, наприклад, економічного спрямування, звичайно, треба заглибитися в ті чи інші поняття. І далі використовуємо, що таке недержавний пенсійний фонд, розв'язуємо задачу, представлена в робочому зошиті, і опрацьовуємо матеріали також з інтернету. Зараз я хочу звернути вашу увагу на, власне, на приклади тих досліджень, які провели саме діти. Зокрема, що було зроблено? Почувши тему, яку вони будуть вивчати, це пенсійне забезпечення, вони хто йшов до бабусі, хто до сусіда, хто до, до будь-яких родичів, і використовуючи реальні е, життєві ситуації, реальних людей, але, ну, звичайно, змінивши фотографії і прізвище, е, він, наприклад, хоче, на, е, вийшовши на пенсію, поїхати собі за кордон. Це приблизна вартість поїздки в Амстердам, далі Париж, і е, наводяться конкретні е, суми, які ми повинні витратити. Але чи можу я собі це дозволити, дитина питає. Звичайно, що не можу. Отримувавши дев'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок на день, звичайно, я собі цього дозволити не можу. Тобто дитина вже свідомо знає, що ж мені робити, якщо я просто буду, склавши руки, чекати пенсію, вийду на пенсію і отримаю оті копійки, відрахую сплату комунальних послуг, що, я, що в мене залишиться. Звичайно, він має вже перелік питань і, прийшовши на урок, до речі, дуже активно працював, це був учень минулого року, над, Ці, над цією темою дуже багато задавав питань, тобто видно, що дитина, коли вже приходить на урок підготовленою, вона вже не то, що вона знає вже суть, види, ні, просто актуальність цього питання вже стала на, настільки високою, що він хоче отримувати ці відповіді, власне, на цьому уроці. Наступну презентацію, якщо можна. Тепер презентація вже цьогорічна, учениця цього року Іла Карета, вона провела таке дослідження, що, перепрошую, щаслива старість чи боротьба за виживання. Тобто, що ми обираємо? Тут вже стоїть питання, вибір за нами і що ми хочемо. Чи виживати на ті копійки, які, ми, які нам належаться державою, чи, відповідно, щось для цього зробити інше. Значить, розглядається сім'я, лелека, ну, маєте дані, державна пенсія тисяча двісті дружини, тисяча вісімсот сімдесят чоловіка, одружені з шістдесят восьмого року, дітей немає. Тобто є така ситуація, наприклад, двоє доживають віку. Далі. Майно, двохкімнатна квартира, загальна площа, оплата цієї квартири відповідно, обов'язкові витрати, комунальні, залишається все, що залишається, поділимо на тридцять днів. І виходить у нас, що вісімдесят вісім гривень на один день. Так. Далі обов'язковий список продуктів. Це що ми маємо купувати майже не щодня. Хліб, молоко, масло, сир, кефір, гречка, цукор, сіль, морква, буряк, ну, сметана. От, ну, такий перелік продуктів, так? Але, ну, дитина ще молода, вона ще і, і, і думає, напевно, що е, в старості вона теж таке захоче і питає собі питання ставить. А солодощі, я ж теж хочу, напевно, якогось тістечка до кави випити чи до чаю, а м'ясо хоча б раз в тиждень, а новий одяг, ну вже не говорячи, що старші люди зазвичай кажуть, та на що мені, мене я доношу, було би доносити старий. А ліки, оце дуже актуально якраз для старшого покоління. Тобто тут же стоїть проблематичне питання, а що ж робити? Висновок, що прожити щасливо забезпечену старість потрібно прикласти чимало зусиль. Тобто, що значить чимало зусиль? Дізнатися вперше, як це зробити, і відповідно вже задуматися, нехай навіть в тих п'ятнадцять-шістнадцять років, що ця тема є актуальна для кожного, і відповідно, вийшовши на пенсію, якщо е, дитина, ну, звичайно, в п'ятнадцять років вона не почне відкладати кошти, але ставши студентами чи е, закінчивши вуз, вони, відповідно, вже маючи підготовку, будуть знати, що можна вибрати, куди вкласти. Ну, якщо у нас запрацює недержавний фонд, то тоді, звичайно, їм стане трошки легше. От і головне їм дати зрозуміти, що вони це повинні е, Що вони, дати їм зрозуміти те, що залежить частково їхнє забезпечення на старості залежить саме від них. І е, ще хочу зупинити вашу увагу на ролику. Діти е, знімали його самостійно, монтували і опитали е, аудиторію широку. Було опитано е, людей різного віку, людей різних категорій діяльності, тобто ви бачили і водій, і студентка, на жаль, тут не чути, далі буде говорити студентка, яка вже задумується, що вона буде робити. І каже, що я, звичайно, не буду чекати, поки мені держава заплатить, я, маючи, хочу створити своє приватне підприємство і вже буду собі потихеньку відкладати кошти на ем, свою старість. І, відповідно, в кінці там вони ще зайшли в банк, до речі, і е, реклами банку не було, <laughs> але мається на увазі, що спитали думку спеціаліста. Ну і е, ми всі теоретично підковані, знаємо, що е, спеціаліст банку порадила, як саме можна це робити, на які кошти відкладати, якими послугами банківськими скористатися. От. Тобто, е, коли діти досліджують це, вони вже стикаються з якоюсь проблематикою, і вони, відповідно, вже отримують потім відповіді на, на ті чи інші питання, які е, виникли в, в підготовці цих е, робіт. На теорії я зупинятися не буду, переді мною було сказано дуже багато всього. Я вже трошечки зачепила цю тему, тобто тут вже залежить від класу, від рівня підготовки дітей. Тут вже вчитель вибирає, що саме необхідно донести до кожного. Ну і якщо виникає дискусія, а дискусії виникають, наприклад, дитина задає питання, навіщо мені відкладати кошти, я ж не знаю, чи я доживу до тої пенсії. Ну, а я буду накопичувати, накопичувати, а потім раз і не, і не доживу, і, і що, кому ті гроші підуть, навіщо я це робив чи робила? І я тут же задаю дитині питання, а якщо ти доживеш до цієї пенсії, а ціле життя ти про це не думав чи не думала, і вийшовши на пенсію, ти думаєш, ага, а якби ж то знаки, що я все-таки доживу, тоді що мені робити? Повернутися назад вже пізно. А він так задумується і в кінці каже, ви знаєте, ви праві, краще нехай пропадуть, але якщо я доживу, то я зможу ними скористатися. Тобто тут вже в процесі дискусії, як кажуть, народжується істина, ну і е, та діти все-таки отримують ту чи іншу інформацію. Далі ми розв'язуємо задачу, яка представлена у вас в робочих зелених зошитах. Я думаю, зупинятися на розв'язку немає потреби. І використовую на уроках ще матеріали з сайту. Назва сайту в блокнотиках у нас є. Зокрема, мені дуже подобається ця серія, у вас є це в роздаткових матеріалах, нам все це поклали, про школяра Тарасика. Тут якраз про той пиріг, який нам розповідали попередні доповідачі, все детально написано. Можливо, ви мали можливість вже це перечитати. До речі, мої учні беруть цей буклетик, наприклад, і проводять такі, ну, як колись було прийнято називати політінформація, такі е, консультативні такі інформаційні хвилинки для учнів початкової школи. Початкової школи і, відповідно, п'ятого, ще шостого класу, можливо. Це для них цікаво, вони собі, хто зацікавиться, беруть додому почитати, відповідно, як така бібліотечка в нас в кабінеті є, і приносять назад. Далі ще оцей буклетик теж представлений. Це все є на сайті, навіть якщо дітей скерувати на сайт, вони можуть зайти і детальніше ознайомитися з тою чи іншою проблемою чи питанням, яке їх зацікавили. Пенсійна реформа, от, до речі, учні таких вже, які хочуть більше знати, глибше заглиблюватися в проблему, вони е, питали, що таке пенсійна реформа, як от відкладати кошти і е, таким чином. На сайті ми можемо знайти е, всі ці відповіді на ці питання. Тобто, е, найголовніше, ще раз хочу донести, напевно, до вашої уваги, щоб ми скерували дитину до того, що так, мені це зараз все-таки потрібно. Не потрібно знати.